Добрий день, любі мої! Хочу з вами подивитися, ем, подивитися з вами Бердянськ, Мелітополь, е, Більмак, Енергодар. Давайте подивимося. Так, отже, перше. Перше буде у нас, ну, Запоріжжя ми з вами дивилися, так, у мене є відео про Запоріжжя. А, давайте подивимося з вами Мелітополь. Отже, Мелітополь. Будемо витягувати. Ой, буду витягувати по три карти. Так. А в Мелітополі там крах іде, я вам скажу, щось рушиться, прям не на шутку. В Мелітополі буде бавовна. Партизани наші. Будуть лякати, будуть лякати людей, прям лякати. Чим лякати? Дітьми. Дітьми. У сімей, які є діти, там будуть такі. Далі буде бавовна, прям залякувати будуть, залякувати. І взагалі незрозуміла ситуація. А ну, цікаво. Ви знаєте, якась частина, ну це, як би так їх, розсосійців назову так, а, вона як буде як їхати, я вам скажу, бачите, від'їжджати, бо, ну, бавовна буде красивенькою. Частина буде м, займатися такою, знаєте, вони будуть як людей будоражить, там, шукати, шукати цих партизанів. Так. От вам Мелітополь. Тиждень пройде от в такому руслі залякування. От знову йде залякування, якісь будуть там розказувати, жінка, жінка буде розказувати.
Що у нас все буде по-новому, гроші будуть, якісь гроші завезуть. Але бавовна і щось буде, щось буде підлітати. Ну, то таке, знаєте, так буває інколи. Ну, щось летить, щось підлітає, щось взривається. Ну, що ж, війна. Так, Мелітополь, тримайся. Далі, Гуляйполе. Так, три карти, як і обіцяла. На Гуляйполе. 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 Горітиме Гуляйполе. Горітиме і палатиме, я вам скажу. Якась скотиняка є в Гуляйполі. Десь хтось із чиновників, який здає. Здає, от, вівця. Так. О, смерті будуть. Не хотілося б. Чиї? Прильоти. Ой, вони туди стільки знов залякування. М, ну, летітиме там дуже жвавенько, буде дуже гаряче. Щось будуть привозити, щось будуть увозити, щось таке. Але я вам скажу, що колесо фортуни, там якийсь по Гуляйполю буде такий хороший момент, коли наші щось там таке, вони вже працюють над цим, бачите, працюють над тим, щоб була перемога, підковка. Ну, Гуляйполе, чекай на цьому тижні, такий буде тиждень. Навіть я навіть сказала не тиждень. А ну, дайте. До дев'ятого. Ви знаєте, навіть не тиждень, я так вам скажу, навіть не тиждень. Я б навіть сказала, отам десь восьме дев'яте, отак от числа, то там теж будуть такі прям, буде летіти з усіх боків, я вам скажу. Тоді по п'ятнадцяте навіть буду, по, по, по десяте так будемо дивитися з вами. Так. Ну, важко буде, важко. Оріхів. Ой, в Оріхові там взагалі була ситуація така. Дітки помирали. От люди живуть в страху, прям в страху. Ті, хто там залишився, вони живуть в страху.
Діти. Матері дуже, от як за дітей я сказала, так воно і є. Батьки дуже за дітей переживають, прям дуже важко. Теж залякують. О, бачите. Залякують, як вона сюди потрапила. Залякують, дуже залякують. А, але дивіться, в Оріхові буде, відкриється, як, знаєте, як дорога, як виїхати. Тобто не будуть вони в такому от... Ем, щось там буде е, зруйноване з медичного. Люди як в золотій, як, знаєте, як почувають себе як в клітці, навіть не золотій, а просто в клітці з воронами, знаєте. Дуже багато говорять, несуть чушь їм там. Люди думають, що і про них забули, про них не забули. Чекайте. Так, Оріхів, дивимося Оріхів. До десятого вересня дивимося Оріхів. Бої будуть. Бої будуть, а де десь ми будемо вигравати, брати цапа за бороду. Так. Зараз захищається, щось привезуть таке туди. Щось будуть звільняти. Щось якесь і летітиме, і цей. Там уже якийсь план є по Оріхові. Зараз це от як перший тиждень він буде так як зависати. Дітей. Просять, щоб вивезли з Оріхова дітей. Евакуацію просять. Запасається. Знаєте, там щось там з оборонною частиною. От там треба щось, щось таке везуть, привозять, одвозять. От таке. Так, далі, що там? Більмак. Більмак. Дивимося, бо знову будуть казати, що я забула за них. Більмак. Давайте дивимося, звичайно, все подивимося. Більмак. Більмак. Ви знаєте, люди працюють, за ними військові російці наблюдають, щось там їм. Люди як от, бачите, як сліпі, в плані того, що вони як Ви знаєте, є карта повішений, а це є карта ще, от, це четвірка мечів. Це такі, знаєте, не в страху навіть живуть люди, а в такому середовищі, що от просто вже невиносимо їм там. Богу моляться дуже багато. Бачите, прямо аж заляканість. У них одна єдина радість поспілкуватися з рідними через інтернет. От, бачите, знову повішений. Тобто вони дуже хочуть, щоб прийшла інша сила. Прям сила. І я вам скажу, що там такі безчинства творяться в Більмаку, що просто жесть. Воно як нібито й спокійно. От знаєте, воно спокійно. О. А нібито от за цими людьми, як хтось, як знаєте, як дивиться постійно. Ось воно, ось вона вам та карта, те, що я вам і кажу. Вони хочуть, щоб їм як поклонялися, як все-таки схиляють прильотики. Ну, я вам скажу, що ну, стратегічного об'єкту там в Більмаку поки що я не бачу. Вони там щось намітили на той Більмак, але це не наші намітили, це російці. Щось там на Більмак вони в Більмаку хочуть там зробити. Я вам скажу, що він його звільнять. Звільнять, але, звичайно, не в вересні. Навіть не в вересні. От, навіть не в вересні. Так, дивимося далі. Бердянськ. Бердянськ. Що чекає Бердянськ до з тридцять першого серпня по десяте вересня. Бердянськ. Ой, та там щось, щось прям так важко. З дітьми важко. Боже, що вони там роблять з дітьми? Ви знаєте, вони як залякують людей, в яких є діти. От прям такі от як цькування, залякування, прям, ну от, що вночі приходять, ну просто жахіття якісь. Да. Обшуки. Ой, а що у них збираються поміняти, змінити цього?
Сера мера? М, Жіночка якась дуже хоче. Жіночка дуже хоче бути мером. Ой, бавовна. Старі люди. А ви знаєте, старі люди теж, ну, якби, щось там їм будуть роздавати, якусь, щось пов'язане з меддопомогою. Щось, можливо, якісь там дві плашки аспірина дадуть. Так. М. Ще раз дивимося. Бердянськ. Бердянськ. Знову діти, дивіться. Знову діти, знову діти. От і кажуть карти. Карти не, не брешуть. Жінки, які з дітьми, і вони от ті, що вони дуже переживають за дітей. І прям карта йде, зверніть увагу на дітей. Буде все добре, але зверніть увагу, щось там з дітьми не то, не то пальто. Так, е, люди їдуть. Ой, боже, що це? Прям ж три карти. Їдуть. Король, шістерка, рицар і король. М, Дивіться, я вам скажу, що люди вже деякі розуміють, що не так все, як їм обіцяли. Не так буде, як їм обіцяли. Їм обіцяють якусь повну чашу, розумієте? А тієї повної чаші, аж з повної чаші виходить шестерка пустих чашок. Ой, бавовна. Бавовна, причому красива наша бавовна. Тобто десь ми там будемо щось бавовничати. Летить. Летить красивенько, знову те ж саме. А, ви знаєте, ситуацію, яка там є в Бердянську, там Бердянськ взагалі буде дуже все красиво. Там, ну, таке враження, що буде кожен день бавовна, я вам так скажу. Ну, так що людям, які проживають біля оцих всіх складів в Бердянську, собрати валізки і трошечки побути в гордому одиночестві десь подалі від цих будівель. Так, далі. Е, що там ще у нас? Оріхів, Гуляйполе. Е, Якимівка, да, у нас була Якимівка. І у нас ще Енергодар.
Ой, по Енергодару там взагалі така ситуація. Мені вона не подобається. Ну, давайте подивимося Якимівку. Кому вона там буде цікава, давайте подивимось, бо мене хтось там просив. Хтось там мене за Якимівки навіть звертався. О, а в Якимівці якісь такі є недопредатель. Якийсь прям чувак дискотека, как то говорится. Так. Ой, люди в Якимівці, їм воно вже, вже, вже вони всі видохлись просто. Їм уже нічого не треба. Старі люди так взагалі вони так страждають, за дітей думають. От знову таке підвішений стан. Щось їм чешуть, чешуть, чешуть вуха. А дітям, ну от там, де діти, там от прям дуже важка ситуація, у кого є діти. Прям так. З тридцять першого по десяте. Щас подивимося, чи будуть там якісь. О! О! Щось буде бавовнічать, як я кажу, да? План. Ви знаєте, є якісь там в Якимівці якісь люди, які от зараз, що там може бути в Якимівці, я не знаю. Я ніколи там не була. Сподіваюсь, після перемоги буду. Ем, щось є таке державне, людське, от якісь, можливо, якісь такі фермерські господарства є, які от будуть красти, щось викрадати, об-, обкрадати людей будуть в Якимівці. І прям, скажу, хорошо обкрадать, прям так, ух, Верховна жриця. Причому, знаєте, кого будуть обкрадати? Як кажуть, як по ділам їхнім. Як тих же колаборантів. Хі-хі. Ну, Якимівка, от мені йде, що вона не, не центрова. Це вам не Мелітополь, не даже не Більмак там взагалі. Да? От Мелітополь якось іде Бердянськ. Токмак ще треба подивитися. Ну, таке. Знаєте, от нічого такого не відбувається в тій Якимівці. Давайте Токмак подивимося, бо щось я за Токмак дійсно забула. Токмак і тоді Енергодар на закусочку. То кажуть, так.
О, по Токмаку щось буде, щось буде. Люди в банці, люди спілкуються через інтернет. Так, ви знаєте, що буде? А когось там грохнуть. Когось якусь як сімейна пара. Це наші чи їхні? Нічого не пойму. Так, дивіться, в Токмаку буде щось таке, що всі дізнаються в новинах, там якась як сімейна пара і навіть як дитина. Але така якась, чи не народжена, тільки народжена, тобто малесенька якась. Ну, прям буде зі смертями. В Токмаку. Хто він там? Сер, мер. Хтось там, якийсь там чоловік хоче бути мером Токмака. Але все це таке покрите мраком, так що хай трошки подождет, може десь там буде. Тиве. Або ще десь там буде. Так. Отже. Так. Ой, що ж це діти? Так, отже. Отже, отже. Щось, я вам скажу, будуть якісь руйнування по Токмаку. Але то нам на користь, то ми силою забираємо своє. То ми якось... Ні, то наші, наші. Ну, якось в Токмаку такого, такої давки на діток немає, я вам скажу. Немає. Так, дивимося Енергодар. Енергодар подивлюсь зовсім на інших картах, бо щось мені він не подобається. Так, Енергодар. Дивимося Енергодар, Енергодар, Енергодар. Що там, МАГАТЕ доїхала чи не доїхала? Треба. Енергодар. Боже, господи, що не суслик, то председатель. Це що таке? Там стільки прям начальників, що там прям, не знаю. Щось там накаплюють, накаплюють вони зброю, накоплюють, накоплюють, дуже прям накоплюють. Так. Щось вони там задумали, там якісь кошти вкладаються в якийсь план, супер-пупер план. Ну, подивимося.
Ага, щось летітиме в Енергодар. І я вам скажу щось таке. Так, хорошо. Від кого буде летіть, я вам навіть зараз і не підкажу. Від когось буде летіть. Ем, так, це ми там працюємо по Енергодару, десь там щось там видивляємося. Красивенько, дивимося на їхні. А оце щось буде летіть. І прям хорошо буде, тому що там була карта е, руйнувань. Це значить, що буде, будуть руйнування. Дивіться, повернення додому, але це трошечки пізніше. Отже, дивіться, Енергодар до десятого, до десятого. Можливо, ще подивлюся раніше там Енергодар. Е, ну, там важка ситуація по Енергодару, там щось будуть, будуть і руйнування, будуть і постріли, буде. Єдине, що трошечки, от мені так здається, о, бачите, знову. А ну, чи доїхала? Хочеться мені подивитися, чи добралась до станції. Щас швиденько вже Енергодар дивимося. Так, Енергодар. Комісія, яка йшла. Щось вона не, вона приїде, щось їй покажуть. Але покажуть, знаєте, якщо, як окремі, ну, тобто, не всю ту правду викриє та комісія, яка приїде. Тобто, щось буде викрито, але, ну, воно таке буде не дуже значне, як для всієї картини повної. Але щось, щось, щось. Вона, як знаєте, от мені йде як от чотири рази, як, як чотири, як будуть приїжджати, уїжджати. Тобто щось дивиться в один день, щось будуть в другий, щось в третій, ну ось так якось. Щас. Ви знаєте, в Енергодарі, якщо у вас є можливість щось, ну, взагалі виїхати з Енергодару, якщо у вас є можливість, то це зробіть. Там, ну, така важка ситуація. Далі, другий момент. По Енергодару, по тим людям, які там. Ви знаєте, не хочу лякати тих близьких, які мають родичів, які працюють на станції, але так скажу, люди, які залишилися на АЕС, Вони будуть такими ж кіборгами, як і деякі воїни. Тому що в даний момент їм дуже там важко. І це не просто пресінг, там є і м, фізичні знущання. Ось так скажу. Фізичні якісь покарання, такі якісь, щось їх возять, вивозять з кімнати в кімнату, м, щось вони підписують, щось їх допитують. Ну, там не все так просто, не все. Так, всім дякую. Запорізьку область ми продивилися всі, м, більш-менш такі районні центри. Всім дякую і гарного всім вечора.